Так, Даша, перше. Опускаємося на мостик і ручки в нас знизу. І встаєш. Як?
Интересно, конечно, я так не робила ще ніколи, наверно.
<laughs>
Е, ну, коротше, удобніше, удобніше через верх.
А чо?
Тому що от коли я е, через низ ставлю, то воно якось, я навіть не чувствую, що я стою мостик.
Да?
Да, я не знаю.
Боже, малышка, це, звісно, проблема.
Ні, ну серйозно, через верх. Я чувствую, що я зараз призем... приземлюсь, а якщо через низ, я не знаю, це дуже сильно інтересно.
І от з цього положення спускайся в мостик. Ну, спускайся, спускайся.
Це вже слишком інтересно. А як це так, мостик має бути в прогиб, а я навпаки, типа, перше, це неправильно, це понятно. І неудобно теж, того що так я прогинаюсь, я до пола тянусь. А якщо я згорблюсь, то я до пола, виходить, не тянусь.
То що ти зараз зробила?
Усложнила собі жизнь.
Чула якусь різницю між тим, як ти приземляєшся, коли робиш е, так, як ми вчили, і от між таким приземленням?
На них якось, на них сильніший е, пішов упор. Ну, вони- на них я стала на них більше спиратися.
Впала.
Так, отак от. Ну, більше спиратися.
<laughs> Дивись, зараз ти встаєш на мостик, ти встаєш на півпальці і піднімаєшся.
Я так можу скрутити ногу, якщо я так буду піднімати. По-друге, я так почти не можу піднятися, тому що я тільки що еле піднялася. Це супер, звісно, неудобно. На них взагалі піднімати.
Хороше питання. <laughs> Піднімаєшся без подачі таза вперед. Чисто ерор. <laughs>
Це неможливо.
Ти стаєш на мост, і коли піднімаєшся, піднімаєшся сюди. Вже бідна дитина, вона навіть не може піднятися з моста без подачі таза вперед. <laughs> Ти розумієш?
Якщо ти подаєш таз вперед, то ти, виходить, переводиш вагу на ноги і ти за що цього піднімаєшся. А якщо ти не переводиш е, таз вперед, то ну, в тебе така вага залишається на руках і ти не можеш встати.
Ну, я ж ти умничка. Боже, які в мене свідомі діти займаються. Піднімання через одну руку. А, ні, давай тако, ти опускаєшся зараз на мостик через одну руку і піднімаєшся з мостика через одну руку. Опускаєшся тако на одну і потім тако на другу, поняла? Я... Ну, да.
Скривлення хребета може бути так. Ні, не прям скривлення хребета. Має ж бути воно рівно, рівно, правильно, рівно. Ну, дві частини хребета мають бути задействовані на мостику, правильно? Ну, а так воно трошки перекривлено.
Ну і як тобі по відчуттях робити?
Ой, ужасно, мене аж спина заболіла. Ні, серйозно, хребет заболів.
Моя ж ти рибка.
Я ж говорю, що так. Ні. Я так ніколи не буду робити.
Тепер зроби тоді нормально, так як ти вмієш робити. Поробила різні варіанти опускання і піднімання з моста і зробила той варіант, який ми з тобою вчили. Ти відчуваєш різницю між цими виконаннями тими і от ти, так, як ти зараз зробила?
Ну, оці всі варіанти, ті, що ти мені предлагала, е, вони мені усложняють мостик. Вони мені реально усложняють мостик. І е, понятно, що це неудобно робити. Вот це все ж. Ну, взагалі в кожному е, варіанті ж ти сказала, ну щось таке було, що цей, щось неудобне було, коротше. Вот. А от в цьому, що я в кінці зробила, все було удобно і, мабуть, правильно, да?
Я не знаю.
Ні.
<laughs> А якщо от так подумати просто, да? Ну, діти, які виконують всі оці, от які там ми з тобою варіанти обговорили мостів, і їм так зручно робити. Чи можна вважати, що це правильно, якщо їм так зручно робити?
Ні, не можна читати.
А що? Ну їм ж так зручно робити.
Так і що, що йому зручно? Так треба, ж- ну так на перше місце треба ставити правильність, а не незручність.
Вони незручні всі.
А не, а не зручність. Ну хай тоді перевчаються, що я їм зроблю.
Тобто, ну, да.
Все.
Тобто ти вважаєш, що головне знати добре техніку, а зручно вже буде пізніше, аніж навпаки, да?
Да, да, да.
Аніж робити зручно, але все рівно як технічно.
Тож, якщо ти навчишся робити е, не зручно, а правильно, то потім ти привикнеш до правильно, і тобі буде теж зручно робити правильно.
Моя ж ти зайка. М, Спасибо тобі велике. <laughs>